В серпні тисяча чотириста дев'яносто четвертого року Карл восьмий перейшов Альпи. Монарх вів війська до Неаполітанського королівства. Карл восьмий мав деякі права на італійські землі, тому король Франції зібрав приблизно тридцятитисячне військо і рушив в похід. Треба сказати, що люб'язний монарх попіклувався про своїх воїнів та їх, скажімо так, потреби, долучивши до війська не менше восьмиста жінок, які жили на різницю між пониженою соціальною відповідальністю та доданою вартістю за їх послуги, тобто куртизанок. Карл восьмий почав впевнено. Він швидко підкорив Неаполь і оголосив себе королем Неаполітанського та Єрусалимського королівств, а також імператором Сходу. Перемога вийшла грандіозна, чим не привід для свята. І таке було влаштоване. Двомісячне святкування викликало професійний інтерес у куртизанок всієї Італії. Додайте до цього тих продажних дівок, що прийшли з французьким військом. Під час святкування воїни активно користувалися послугами маркітанток. При такій статевій свободі вистачило б кілька носіїв будь-якої хвороби, аби розповсюдити її по всій Європі. Але хворих там було зовсім і зовсім не кілька. А хворобою виявився сифіліс. Зовсім скоро кожен третій воїн в армії Карла був вкритий язвами. Пошесть звалилася несподівано. Це було наче чума, проте ще огидніше та жахливіше. Хвороба поширювалася невідомим чином, а тому з'явилося чимало пліток стосовно причин походження нового горя. Розмірковування були наступними. Чуму Бог послав за смертні гріхи? Це незаперечний науковий факт. А нова хвороба, страшна і підступна, мабуть, була послана за щось набагато жахливіше, аніж просто смертні гріхи. Звідси пішли дві версії походження сифілісу. Перша наполягала, що це кара за канібалізм, який практикували солдати Карла, що, звісно, маячня. Друга ще краща. Вона стверджувала, що венерична чума – це кара за масові злигання з конями. Версія не витримує ніякої критики. Просто згадайте кількість куртизанок, що їх взяв в похід Карл восьмий. Про яких коней взагалі мова? Але основна ідея зрозуміла. Люди зробили щось таке страшне, що Бог покарав добрих християн на пошесть жахливішу за чуму. І якщо прогнівався Бог, то про яку військову вдачу може бути мова? А тому невдовзі об'єднані сили італійців та іспанців викинули армію сифілітиків назад до Франції. Після поразки настрій у французького монарха був не найкращий. Додавало дискомфорту ще й те, що Карл захворів на віспу. Здається, це дійсно була віспа, а не сифіліс. В будь-якому разі Карл вирішив, що військо йому тепер не потрібно. Король Франції розпустив свою армію та чисельних найманців, які помандрували всією Європою, пропонуючи свої послуги і, звісно, розповсюджуючи любовну чуму.
Епідемія вийшла далеко за кордони Неаполю. Згідно деяких підрахунків, протягом декількох наступних років одна двадцята населення Європи підчепила хворобу. Пошесть поширилася на території сучасних Франції, Італії, Німеччини, Швейцарії, дісталася Австрії, Угорщини, Польщі і вбила понад п'ять мільйонів людей. Всього за якихось півтора десятка років сифіліс розповсюдився по всій Європі та Північній Африці. В тисяча п'ятсот дванадцятому році з пошестю зіткнулися навіть японці. Як казав Вольтер, під час свого легковірного походу французи здобули Геную, Неаполь та сифіліс. Потім вони були відкинутими і втратили Геную та Неаполь, проте сифіліс залишився з ними. Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають три-чотири тисячі переглядів і в середньому десь п'ятсот лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по п'ятдесят гривень, вийде пристойні двадцять п'ять тисяч або ж сімдесят п'ять-сто тисяч на місяць. Це буде неоціненна допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі. Термін сифіліс має цікаву історію походження. Його вигадав лікар та поет Джироламо Фракасторо, який обізвав героя своєї поеми Сіфілусом, тобто другом свиней. В поемі автор завуальовано розповів про симптоми хвороби і запропонував свою, доволі пікантну історію походження. Пастух Сифілус сумував за жінками, проте ночі проводив зі своїми свинями, за що гидливі боги і покарали Сифілуса. Історія сучасникам зайшла. Пошесть почали називати сифіліс, а до цього використовували наступні назви: любовна чума, чорний лев, купідонова хвороба, велика віспа, венерична чума. Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ландскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козерацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки історію, і не тільки, від мене і не тільки. Сьогодні поговоримо про любовну чуму, як її лікували і який історичний вплив мала ця пошесть. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир. Дай знати Ютубу, що відео варте уваги. В ранній новий час європейці менше страждали на інфекційні хвороби, що лякали до гикавки людей середньовіччя. Непогані були часи. Проказа майже зійшла на нівець. Її викорінили ізоляцією хворих. Спалахи чуми вже не були такими частими та злими.
Проте на початку шістнадцятого століття європейці зіткнулися з новим лихом. Хвороба, немов пожежа, спалахувала швидко і поширювалася зі швидкістю лісової пожежі, кожного разу додаючи територій до своєї зони терору. За швидкістю поширення хвороба нагадувала чуму, але симптоми були іншими. Виразки по всьому тілу, особливо в зоні статевих органів, лихоманка та нестерпний біль. Уявіть, яким був біль, якщо деякі хворі наважувалися на самогубство. А людина того часу була певна, що після такого точно потрапить до пекла. На пізніх стадіях хвороби руйнувалися тканини обличчя. Якщо можна так сказати, візитівка любовної чуми – провалений ніс. Хвороба легко передавалася і майже ніяк не лікувалася. А в ті нечасті рази, коли хворий одужував, неможливо було точно сказати, чи це допомогло лікування, чи воно саме минулося. І рецидив міг трапитися коли завгодно. Так з чого все почалося? Скоріше за все, початок був покладений в тисяча чотириста дев'яносто третьому році, коли Колумб та його команда повернулися з першого в світі плавання біля Карибів. Колумб та його люди привезли новий шлях до Індії. Це вони так думали. Багато нових земель для корони, тютюн, кокоси, інші екзотичні смаколики та сифіліс. Звісно, що останній був незапланованим сувеніром. Хоча є припущення, що індіанці-араваки спеціально підсовували білим дияволам, скажімо так, зіпсований товар, щоб хоча б в такий спосіб помститися. Що робить моряк, солдат та інша людина меча та вдачі, коли повертається додому живою та ще й при грошиках? Звісно, намагається надолужити всі ті місяці і навіть роки безрадісних похідних днів в найближчих борделях та шинках. І як то часто буває, легкі грошики так само легко уходять, як і прийшли. Моряки прогуляли геть усе, і повстало питання, на який кошт провадити бенкет життя далі? Відповідь знайшлася швидко. Піти найманцями до війська Карла, який збирав компанію для захоплення Неаполю. А потім Карл підкорив Неаполь і влаштував оті декількамісячні гуляння. Саме так сифіліс і почав свою ходу Європою. Хоча британські археологи накопали в Лондоні рештки сімох людей, які скоріше за все за життя були хворими на хворобу Чорного Лева. І датували їх такими, які були поховані в період з тисяча двохсотого по тисяча чотирисотий роки. Це дало підставу поставити під сумнів версію про карибське походження пошесті. Поряд зі скелетами вчені знайшли предмети та монети, які підтвердили датування поховань. Рештки знайшли на території сучасного лондонського Іст-Енду. За часів Римської імперії там розташовувалося кладовище, а пізніше стояв найбільший в середньовічній Англії шпиталь, відомий під назвою Шпиталь Святої Марії. Цілком вірогідно, що всі семеро за життя були пацієнтами шпиталю.
Особливо я залишаюся прихильником колумбівської версії, тому що сім скелетів – це сім скелетів. Для підтвердження теорії було б непогано знайти ще. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Але як би там не було, купідонова чума поширювалася. В цьому їй допомагали активні дипломатичні та торгівельні відносини. Пошесть йшла Євразію з заходу на схід і торгівельними шляхами потрапила до Індії. Для початку повстало дуже важливе питання. А це взагалі нова хвороба чи стара? Найрозумніші люди Європи, лікарі та священники, намагалися вирішити це питання. І якщо перші поринули в наукові досліди та суперечки, то церковники одразу знайшли причину і сповістили люд, що нова хвороба – це кара Божа за гріхи, як писано в старому заповіті в історії Іова. Кістки мої прилипли до шкіри моєї та плоті моєї, і залишився я тільки з шкірою довкола зубів моїх. Наче все сходиться. Але на діагностуванні церква не зупинилася і запропонувала просте і надійне, наче пружина від дивану, лікування – молитва та покаяння. На що лікарі відповіли, що буцімто поради поза усілякими сумнівами корисні, побажали здоров'я померлим і продовжили пошуки відповідей на питання. Ескулапи розмірковували логічно. Якщо хвороба була вже виявлена та описана античними класиками медицини, тоді можна відштовхнутися від їх досвіду і знайти спосіб лікування. Навіть якщо любовна чума принципово нова хвороба, тоді знову ж таки можна спиратися на прецеденти та з'ясувати, що радила антична традиція в схожих випадках. Якщо вас дивує така залежність тогочасних медикусів від думки античних лікарів, подивіться мій ролик про такмед середньовіччя, буде трохи зрозуміліше. Лікарі наполегливо шукали відповіді в минулому. Яка хвороба шкіри скидалася на нову пошесть більш за все? Вона була схожа на проказу, проте це було не воно, лікарі були певні. Лепра, тобто проказа, розповсюджується набагато повільніше і менш заразна. Тож було висунуто припущення, що нова хвороба не нова, а стара, і назва її елефантизм. Її описував Гален. Слонова хвороба – стійке збільшення розмірів будь-якої частини тіла за рахунок хворобливого розростання шкіри і підшкірної клітковини, яке викликається постійним набряком. Якщо це так, то хвороба може розповсюджуватися повітрям, через статевий акт або перебування в тісному контакті з інфікованим і передаватися дитині з молоком матері. Були висунуті інші версії. Дехто посилався на давньоримського Цельса та самого Авіценну та стверджував, що нова хвороба – це ніщо інше, як ігніс сакер або священий вогонь.
Давні лікарі пояснювали її виникнення надлишком чорної жовчі. Знову відсилає до ролика про такмед. Там є про гуморальну теорію і стане зрозуміло, до чого тут жовч. Наукова дискусія тривала. Це породжувало нові і нові теорії, як більш притомні, так і менш притомні. До прикладу, були ті, які називали причину зміну кліматичних умов. Теплий та вологий клімат, що панував тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого — тисяча чотириста п'ятдесят шостого років, ідеально підходив для гниття, що й визивало виразки. Десь в цей момент підключилися астрологи, які також мали свої відповіді на актуальні питання. Майстри натальних карт повідомили, що провина лежить на планетах та зірках, точніше, на їх несприятливому розташуванні. Проте не слід засмучуватися, тому що хворобу можна вилікувати і навіть передбачити. Не уявляю, в скільки разів зросли статки того, хто додумався першим стверджувати, що купідонову чуму можна передбачити. Передбачення – це, звісно, класно, але що робити тим, хто вже інфікований? Чи можна вилікувати хворобу? Досвід лікарів був дуже різним. Здебільшого на це впливав той факт, що хвороба давала ремісії. Стосовно виліковності купідонової чуми промовисто каже той факт, що італійські лікарні для сифілітиків називалися лікарнями для невиліковних. А часто для цих потреб використовували колишні лепрозорії або прихистки для прокажених. Проте створити для хворих умови того ж рівня ізоляції, що для хворих на лепру, в Європі не вдавалося. Дуже швидко вдалося зрозуміти, що нова хвороба знаходиться під егідою Венери і передається статевим шляхом. А тому з куртизанками треба бути вкрай обережним і відмовитися від їх послуг, звісно, за можливості. Люди часто лякаються нового і намагаються захиститися від непізнаного, до прикладу, плітками, які стають джерелом безлічі міфів. Так сталося і з любовною чумою. Суспільством поширювалися чутки, що хвороба передається через одяг, посуд, повітря. Європейці починають з підозрілою неприязню дивитися в бік води, тому що вода може бути джерелом різноманітних захворювань, в тому числі і венеричних. Купання оголосили аморальним, так як під час миття людина залишається сам на сам зі своїм тілом, і їй до голови можуть лізти усілякі гріховні думки. У Франції мав великий успіх памфлет під назвою «Християнське повчання про шкоду спільних купань». Деякі лікарі вважали купання не лише гріховним, а й просто небезпечним. У теплій воді у людини відкриваються пори на шкірі, і це дає можливість проникнути всередину будь-яким захворюванням, насамперед сифілісу. У містах стає все менше громадських купалень. Відтепер безпечнішим вважається обтирання тіла парфумами або туалетною водою. Хоча досвід показував, що побутовий шлях передачі хвороби є малоймовірним, побоювання не зникали.
У тому, що одна людина переймає хворобу від іншої шляхом контагія, ні в кого не викликало сумнівів. Втім, зустрічалися люди, у яких вона виникала без жодного контагія. Проте цей контагій не відбувається на відстані, тобто шляхом ураження повітря, в якому перебуває хворий. Він також не сприймається через осередок, тобто через одяг, білизну та інші предмети, яких торкалися заражені люди. Він вражає тільки при дотиках, але не при всяких. І навіть важко. Тільки тоді, коли два тіла, що стикаються одне з одним, розпалилися, що буває головним чином при зляганні. Внаслідок чого в переважній більшості випадків ця хвороба поширюється серед людей при зляганні. Серед дітей вона поширюється, коли дитина смокче груди інфікованої матері. Контагій від латинського контагіум, тобто дотик, зараза. Термін, який до середини дев'ятнадцятого століття використовували для позначення заразного джерела, яке викликає те чи інше захворювання та може передаватися здоровим людям. Вчення про контагій розробив вже відомий нам Фракасторо. Вважалося, що є якби живий зародок хвороби, здатний розмножуватися. Прихильникам цього вчення, контагіаністам, протистояли захисники так званої міазматичної гіпотези. Як не дивно, сифіліс досить швидко перестав викликати жах і став чимось звичайним. Він виявився менш страшним, ніж, наприклад, лепра чи чума. Від нього не рятувалися панічною втечею, і хворі на сифіліс не зазнавали такої жорсткої сегрегації, як прокажені двома століттями раніше. Можливо, це пояснювалося тим, що хвороба зазнала досить швидкої трансформації. Тепер у неї були різноманітніші симптоми. Все ж таки, головною емоцією щодо венеричних захворювань у Європі, як правило, був не страх, а сором. Сифіліс називали соромною чи ганебною хворобою, звинувачуючи в ній насамперед самих хворих. Поголос не шкодував і тих, чиє зараження сталося внаслідок насильства чи нещасного випадку. Давайте спочатку зовсім трошки поговоримо про Азію. Азіатські регіони страждали від сифілісу не менше. Незважаючи на це, до венеричних хвороб, наприклад, монголи, ставилися вкрай спокійно, вважаючи їх чимось цілком природним для людини. До того ж, у монгольських народів сифіліс не вважався заразним захворюванням, тому інфікованих не ізолювали. Монгольські народи вважали, що венеричні захворювання – це покарання, яке насилають злі духи та божества, тому вони виліковуються обрядами та жертвоприношеннями. А потім в Монголію прийшов буддизм разом з тібетськими уявленнями про сифіліс. У цій парадигмі виникнення сифілісу пов'язане із впливом дерева се, сік якого отруює кров і викликає виразки.
Тибетська назва сифілісу – се-дук, перекладається як зараження отрутою дерева се. Тібетські емчілами – це щось на кшталт лікаря, як і європейські медикуси застосовували для лікування сифілісу ртутні сполуки, переважно кіновар. Крім вживання рідкого срібла, практикувалося також обкурювання. Для полегшення симптомів захворювання використовувалися цілющі рослини та засоби тваринного походження – кров тварин, ведмежа жовч, мускус. Вважалося, що це допомагає від хвороб, спричинених отрутами, хробаками та демонами. Для лікування сифілісу часто виписувалися мінеральні та лікувальні ванни. Прийом лікувальних і мінеральних ванн – це по факту магічний обряд, тому що монгольські народи вірили, що лікувальна дія джерела викликана його генієм-охоронцем. Монголи наділяли мінеральні води сакральними властивостями, і, як зазначали дослідники, всі внутрішні стіни водяних споруд просочені молитвами. Хворі опускаються у ванну і, сидячи у ній, постійно перебирають чотки і шепочуть молитви. Але от дивина, такі процедури не призводили до бажаного результату, а часто сприяли зараженню, оскільки під час купання у близький контакт могли вступати люди хворі та здорові. От дивина. Вже у шістнадцятому столітті найпоширенішим засобом від сифілісу була ртуть. У комплекс лікування входило обкурювання хворих ртутною парою і втирання ртутних препаратів у шкіру. Лікування було довгим і болісним. Навіть за сприятливого результату воно давало побічний ефект – отруєння ртуттю, зокрема і в лікарів, які проводили ці процедури. Набув поширення гіркий жарт – день з Венерою, все життя з Меркурієм, тобто зі ртуттю. Іншим засобом від сифілісу вважалася кора гуаякового дерева, привезеного в Європу з Нового світу. Дійсно, кора гваяка має протизапальний ефект. Ще її ж використовували для лікування ревматизму та подагри. Мінуси такого лікування були очевидні, ліки були дуже рідкісними, а отже надзвичайно дорогими. Парацельс, один з найвидатніших лікарів шістнадцятого століття, взагалі вважав таке лікування шахрайством. Він стверджував, що славу гваяка створили банкіри Фугери з Аугсбургу, адже вони були основними імпортерами американської деревини до Європи і отримували величезний прибуток від продажу чудодійних ліків. От така от conspiracy theory шістнадцятого століття. І тільки в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях держави скумекали і почали регламентувати проституцію, оскільки вона була головним джерелом поширення сифілісу. Цілком закрити чи й заборонити всі будинки втіх ніколи не вдавалося. Вони продовжили існувати таємно. Тому в Німеччині, Франції та інших країнах повій змушували проходити регулярні медичні огляди та за необхідності лягати до лікарні на лікування від венеричних захворювань. Ці заходи були неефективні, хоча б тому, що лікарі оглядали лише повій, але не їхніх клієнтів. До того ж, жінки щосили намагалися уникнути зустрічі з лікарем або сховати сліди хвороби. Довгий час ртуть і гваяк залишалися практично єдиними засобами лікування сифілісу.
Прорив стався на початку двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот сьомому році німецький вчений Пауль Ерліх синтезував препарат на основі миш'яку, призначений для лікування сифілісу. Нові ліки отримали назву сальварсан від латинського слова сальвум – безпечний, та арсеніум, тобто миш'як. Інша назва сальварсану – препарат шістсот шість. Це означало, що створенню препарату передувало шістсот п'ять невдалих експериментів. Поява сальварсану знаменувала народження хіміотерапії, лікування за допомогою хімічних речовин. Це були ліки нового покоління. Ерліх називав свій препарат чарівною кулею. Сальварсан став ліками спрямованої дії. Він мав вибірково знищувати збудників захворювання, залишаючись безпечним для організма в цілому. Мрія Ерліха здійснилася в повному обсязі. Сальварсан виліковував сифіліс навіть у пізніх стадіях і був повністю безпечний. Через деякий час був синтезований препарат дев'ятсот чотирнадцять, який отримав назву Неосальварсан. Він був ще безпечнішим і викликав менше побічних ефектів. Препарат використовувався кілька десятиліть, доки у тисяча дев'ятсот сорокових роках не виявилося, що сифіліс добре піддається лікуванню пеніциліном. Любовна чума не багато не мало змінила світ. Це була не просто чергова пошесть. Багато в чому саме купідонова хвороба розколола церкву, і протестанти змогли зайняти потужні позиції. Пуританство чорта з два стало би таким популярним, якби віряни не мали наочного жахаючого прикладу того, як всемилостивий Бог карає за бурхливе статеве життя буття. Венерична чума не жалкує волосся. Саме так з'явилися перуки, які стали візитівкою нового часу. І, звісно, людство згадало і почало активно використовувати революційний винахід – презервативи. А що витворяли європейські, скажімо так, прахірурги? Необхідність лікувати носи, що провалилися, дала поштовх європейській хірургії. Операція з відновлення носа робилася химерно. У пацієнта вирізався шматок шкіри з руки, але не повністю. Повинен був залишитися клаптик, з'єднаний з тілом, щоб кровоносні судини продовжили живити цей шматок шкіри кров'ю. Потім клаптик пришивали до носа, і пацієнт був змушений ходити з прив'язаною до голови рукою доти, доки шматок шкіри не приживеться на місці носа. Навіть не уявляю, як до цього могли додуматися. Саме сифіліс допоміг Нідерландам здобути незалежність від Іспанії. Хвороба була однією з основ антиіспанської пропаганди. Голландські протестанти стверджували, що джерелом зарази є католики, і, позбавившись їх гніту, можна буде перемогти і хворобу. Як би там не було, ні релігійна пропаганда, ні страх перед жахливою хворобою не перемогли сифіліс. Це зробила наука.
Треба сказати, що у Європі епохи Відродження сифіліс взагалі став основною причиною смерті. Грубо кажучи, у середнього європейця було більше шансів померти від сифілісу, ніж від воєн, голоду, інших хвороб і тим більше старості. І не дивина, що у трьох з римських пап, імовірно, була ця ганебна хвороба. Що почитати по темі? Знову пораджу «Добу постів та карнавалів» від Стефанії Демчук. Шикарна книга. Там є про медицину середньовіччя. Що подивитися по темі? «Чорна смерть» дві тисячі десятого року з Боромиром у головній ролі. А пограти можна в A Plague Tale Innocence. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee та спонсорстві на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на зе ес у та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.